Є новина, друзі. Угорщина відреагувала на удар по Закарпаттю. Путін морозиться та Україна висловила чітко свою позицію. Дослухайте до кінця. Коротко, ну, зважаючи на попереднє відео, яке набрало резонанс, ну, там віддав свою версію, хочете йдіть, дивіться, чому саме росіяни били по Закарпаттю. І от є реакція Угорщини. Сіярто, голова Ем Зе Ес Угорщини, не назвав Путіна агресором, терористом, яким він і є. Нічого не сказав про удари, про Закарпаття не сказав ні слова, але сказав, що та інформація, яка приходить зараз з України, говорить про те, що треба якомога швидше завершувати війну, і всі от потуги Трампа, вони правильні, треба йти до миру. Я так своїми словами. І це якраз підтверджує мою версію, що оцей удар – це сигнал Орбану. Тому що, ну, Трамп позвонив Орбану, він однозначно йому сказав прості речі. Або ти з нами, або ти з Путіним. Ти не будеш сидіти на двох стільцях. І Орбан сказав, що він однозначно з Трампом. І одразу отримав сигнал від Путіна, терористичний сигнал, удар по заводу. До речі, там наша влада каже, що це американська компанія. Але як я подивився по Гуглу, це компанія, яка знаходиться в Угорщині, заводи має в Угорщині і більше ніде по світу, і в Україні. І має американські інвестиції. Хто там володіє, ну це інше питання, я не знаю, влада може більше знає. Але ну, всі підприємства знаходяться в Угорщині фізично. І це, як на мене, сигнал і Трампу, але в більшості це сигнал Орбану, так само, як відбувалося з Азербайджаном. Як тільки Азербайджан почав протистояти Росії, одразу нафтобази Азербайджана росіяни почали просто свідомо знищувати. І такий самий сигнал вони передають Орбану: якщо ти йдеш від нас, ми тобі якби будемо мститися. І це послаблює позицію Орбана на виборах. От така інформація. Наступне – це Путін морозиться. Лавров вже три дня намагається пояснити, що вони хочуть підняти рівень делегацій. Сьогодні є заява про те, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, але треба ці всі теми підготувати. І от якщо вони будуть підготовані, однозначно він готовий е, зустрічатися. Про гарантії безпеки він знову, які були домовлені в Стамбулі. Та в Стамбулі немає ніяких домовленостей. Що ви ліпите? Вони просто хочуть якось відморозитись, відтягнути час. А Трамп навпаки, ну, там, в розмові заявив зі своїми радниками, що він хоче швидкої зустрічі Зеленського та Путіна. сім-десять днів мають бути готові гарантії безпеки і зустріч. І просто Путін, він попав в таку ситуацію, він навіть не знає, як від цього відморозити, тому що на Алясці він типа переміг, а потім приїхав Зеленський і його переграв. І Зеленський каже, я хочу миру, я готовий з вами зустрічатись, а він, ну, якби вже не готовий, тому що що він там буде говорити. Але я думаю, що все ж таки все залежить від Трампа. Якщо він натисне, Путіна не буде іншого виходу. Тепер щодо позиції України. Дуже важливо, Зеленський на закритій зустрічі з журналістами, ну це вже, знаєте, таке відбувається, тому що чомусь не всіх журналістів запрошують, але це таке. Він сказав, що, ну, якби Україна Хоче побачити спочатку гарантії безпеки. До речі, з'явилася інформація, Європа не дуже багато просить, вони хочуть розміщення еф тридцять п'ять в Румунії, які будуть контролювати повітряний простір України, щоб нам залишили супутниковий зв'язок, оцю всю розвідку, яка зараз в нас є, і в необмеженій кількості продавали ракети до Петріотів і НАСАМС. Все інше готова зробити Європа. І це, як на мене, дуже серйозний сигнал навіть для Путіна. Значить, Європа готова виробляти зброю, снаряди, дрони, все, і давати це Україні. А Америка просто займеться повітрям. І я думаю, Трамп на таке піде. Тому буде в нас якби детальні на інформація сім-десять днів, про це сказав Зеленський. Зеленський важливо сказав, що Будапешт – це проблемно. Ну, дійсно, після заяви от Сіярто це, ну, велика проблема. Вони навіть не називають агресора агресором. Тобто це абсолютно недружня влада Україні. Зеленський каже, Україна готова на Європу, Австрію, Женеву або Стамбул, наприклад, зустрічатися з Путіним. Також, ну, Зеленський сказав, що Україна не буде віддавати жодних територій. Ну, це зрозумілі абсолютно речі. Також, як на мене, дуже важливо, там були заяви і Єрмака, і Зеленського. Була ж така заява, що от у нас українська мова державна і захцянки росіян ніхто виконувати не буде. До речі, я вчора знімав відео і казав, що Зеленський має чітко сказати, хто має бути гарантерами безпеки. Це Україна має вирішувати. І теж Зеленський чітко сказав, що ні Китай не може бути, тому що він допомагав Росії вести цю агресію, і Росія не може бути гарантером безпеки, бо вони агресор, і не можуть вони мати жодного права вето. І він чітко окреслив позицію України. І це абсолютно правильні речі, як на мене. Він також сказав, цікаво, про вибори, що він був би готовий вибори провести хоч зараз, але під час війни вибори проводити не можна, і це абсолютно правильно. Я про це постійно кажу, це, ну, ахінея, це російський наратив проведення виборів під час війни, тому що, ну, ці вибори ніхто не визнає, тому що більшість людей не зможуть на них проголосувати. А після війни, будь ласка. І він сказав, я не буду займатися виборами для того, щоб якби роз'єднувати е, державу. І це, як на мене, натяк Залужному з його виборчим штабом, ну і Порошенку. Порошенко, який теж постійно вже в кампанії, вони вже практично там ходять, фоткаються і намагаються якось е, піаритись. Ну, хоча влада сама до цього довела, тому що влада порушує права громадян, ну, вводить якісь незрозумілі дурні норми, про які я сьогодні зранку розповідав, які не те, що роз'єднують суспільство, вони заставляють суспільство просто не довіряти, як мінімум, е, владі. І от, як на мене, знаєте, позиція України сьогодні окреслена Зеленським, вона дуже важлива, тому що чітко сказали, на що ми готові, на що ми не готові, і ми готові зустрічатися з Путіним для того, щоб заключити мир. А тепер питання за Путіним. Не треба висилати кожен день Лаврова, щоб він робив якісь заяви, а треба робити відповідні кроки. Тобто зустріч і мирна угода, а потім трьохсторонній саміт і закріплення. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.